Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови із нашою студією вже приєднується заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Вітання, пане Денисе.
Вітаємо.
Вітаю вас. Вітаю.
Пане Денисе, хочемо з вами обговорити тему, зокрема, другий етап земельної реформи, який мав би розпочатися з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, але в Верховній Раді знаємо, що вже зареєстровано декілька законопроєктів, які пропонують відтермінувати другий етап цієї земельної реформи хоча б на рік до двадцять п'ятого, до першого січня двадцять п'ятого року. Ну і чули багато побоювань, зокрема і від фермерів, від наших аграріїв, про те, що ну, це просто нереально під час війни збільшувати ліміти на продаж землі в Україні до ста тисяч гектарів. І цікаво почути вашу думку і стосовно цієї ситуації, стосовно цього етапу реформи і загалом стосовно цих законопроєктів, які є в Верховній Раді.
Добрий день ще раз. Дуже приємно, що ви піднімаєте в своїх ефірах таку актуальну тему, тому що дійсно, хоч і вже незабаром перше січня, і де-факто вступає в дію другий етап земельної реформи, але боротьба продовжується. Пояснюю чому. Тому що дійсно сьогодні середній малий бізнес, а він фактично стоїть в умовах виживання. Чому? Тому що війна. І війна – це вже є одним із важливих, важливих чинників, чому не варто збільшувати ліміти на купівлю землі. А окрім того, ми повинні розуміти, що значна частина товаровиробників сьогодні безпосередньо на війні. Ті, хто не на війні працює, допомагає Збройним силам України, те, що намагається максимально для перемоги. У нас на сьогоднішній день значна частина території окупована, території, які деокуповані, поля там заміновані, фермерські господарства фактично багато де знищені, їхня інфраструктура зруйнована, тобто вони вже два роки там взагалі ніяким бізнесом не займаємося. І в цих умовах ми тут фактично виходимо з такої позиції по десять тисяч гектарів в одні руки. Це при тому всьому, що наші Збройні Сили України кожну частинку української землі бореться за неї за метр, за кілометр тяжкими втратами, людськими втратами. І в цей саме час ми всьому світу демонструємо, як ми спокійно можемо із цією землею прощатися. Тому дійсно для нас, як бізнесу, взагалі людей, які там проживають в сільській місцевості, від яких я, власне, позиціоную думку, на сьогоднішній день в умовах війни проводити такі розпродаж недопустимо. Тому, власне, і комунікація, яку ми, як Всеукраїнська аграрна рада, останні півроку проводили в контексті перемовин з Комітетом аграрної політики, з Міністерством аграрної політики, вони ні до чого не призвели, тому що там або замовчування, або конкретне позиціонування, що ринок має функціонувати в таких об'ємах. Тому ми зареєстрували петицію на сайті президента, яка в листопаді буквально за кілька тижнів набрала більше двадцяти п'яти тисяч підписантів, людей, які висловилися проти збільшення лімітів. А минулого тижня ми отримали вже відповідь президента на петицію, яку, з якою звернулася до Всеукраїнська аграрна рада. Про що йдеться? Президент розуміє, що є така проблематика і, власне, доручив на сьогоднішній день уряду на чолі з прем'єр-міністром України розібратися в цьому питанні в контексті, чи не вплине це на питання продовольчої національної безпеки. Тому, власне, чому я і почав нашу розмову з того, що, незважаючи на те, що незабаром перше січня, але боротьба триває, комунікація з органами влади теж триває. Чому це важливо? Тому що а, після Нового року парламент знову розпочинає свою роботу, і ми, як Всеукраїнська аграрна рада, сьогодні розіслали по всіх фракціях і депутатських групах проект законопроекту, який вносить зміни до податкового кодексу, вибачте, до земельного кодексу в частині відтермінування цих лімітів на купівлю. І таким чином, це, якщо буде здоровий глузд і нормальна комунікація між виконавчою і законодавчою владою, це можна зробити. Ми не вимагаємо чогось нереального. Це те, на чому стоїть сьогодні е, загальна думка українських товаровиробників. Не проблема зупинити на час війни е, купівлю таких об'ємів. Ми ж не говоримо про те, що реформа має зупинитися загалом, чи нічого не має продаватися. Ні, люди мають право купувати, люди мають право продавати. Але якщо йде війна, то давайте залишимо це в межах ста гектарів, так як діє на сьогоднішній день. І ще дуже важливо, щоб після перемоги України у війни ще кілька років також ці ліміти не збільшувалися, тому що потрібно буде поновлювати економічне становище цих самих товаровиробників, потрібно буде говорити про те, щоб створити умови конкуренції за право купити землю в українських громадян, якщо вони захочуть її, звичайно, продати, щоб ці конкуренція базувалася на пропозиції кращої ціни, а не так, як сьогодні в умовах війни, в умовах збіднілості населення. Сьогодні ті групи компаній, які мають доступ до високих і дешевих коштів, сьогодні зможуть фактично одноосібно диктувати умови. А цих компаній, я вам скажу, достатньо, тому що якщо подивитися на двадцять другий — двадцять третій рік, якщо для середніх і малих товаровиробників цей рік був, два роки були максимально збитковими, а багато хто закрився, то є ряд компаній, це публічні компанії, можна зайти на їхні сайти, подивитися, а де вони звітують, що мають чисті річні прибутки по двісті, по триста мільйонів доларів. Уявіть, під час війни. То для кого стоїть питання, цей ринок землі буде запроваджуватись? Для середнього товаровиробника, який обробляє п'ятсот тисяч гектарів, чи для того, який сьогодні таким чином буде легалізувати собі кошти? Це в кращому випадку, якщо це буде свідома юридична особа. А якщо це будуть ці самі комерційні, не комерційні, а корумповані люди, які сьогодні ми з вами щодня бачимо, читаємо, які отримують мільйонні статки і таким чином захочуть легалізувати ці гроші. Тоді стоїть питання вже національного формування нашого аграрного середовища. Тобто ми хочемо створити умовно сто латифундій, чи ми все ж таки, як прийняли рішення, євроінтегруємося і вступаємо до Європейського Союзу і хочемо мати там двадцять-тридцять нормальних середніх аграрних підприємств.
Пане Денисе, то правильно я розумію, ви пропонуєте все-таки відтермінувати збільшення цих лімітів не до двадцять п'ятого року, а до завершення війни, коли б вона там не завершилася.
Так, і включно плюс два-три роки, тут все залежить від діалогу. Ну, власне, в нашому законопроекті ми говоримо на два роки після закінчення війни. І головне, що теж дуже важливо, тому що зараз опоненти, які виходять, вони починають говорити, що там а, всі виступають за те, щоб другий етап земельної реформи припинився, щоб не було юридичних осіб. Я вам наголошую, що ми не проти юридичних осіб, немає нічого страшного в українській юридичній особі, якщо вона буде обмежена такими е, земельними масивами, тому що в законодавстві чітко передбачено, якщо це юридична особа, то кінцевим бенефіціаром має бути українець. Тому якщо він заходить юридичну особу, то теж на цей час матиме право купити сто гектарів. Ще дуже один важливий факт. Нам апелює, що а чому ви протестуєте, активної фази реалізації там обігу земель в Україні немає, люди не поспішають продавати. Тут тоді задаєш питання, то дійсно, якщо немає активної фази, ви бачите, що люди не поспішають продавати, то чому така велика проблема не піднімати до десяти тисяч, не робити цей соціальний такий бум, не створювати умови преференцій в період війни для великих власників і з таким чином принижуючи і фактично вибиваючи з ринку середній і малий бізнес. А я нагадаю нашим глядачам, що структура аграрного виробництва в Україні така, що порядка сімдесят відсотків виробництва – це, власне, середній і малий аграрний бізнес.
Пане Денисе, ну і ще уточнення. Дійсно дивно, що депутати дотягли аж до першого січня, можна сказати, і поїхали на канікули, чи де, куди вони там поїхали, і не прийняли, не розглянули цей законопроект раніше, але чи, я так розумію, все-таки ж лишається така проблема, що за цих декілька днів, поки вони повернуться, що якісь, не знаю, новорічні зможуть скупити принаймні частину цієї землі, чи, чи нема цієї загрози?
Ну, я б не говорив, що така загроза є, але в іншому випадку ми до кінця не розуміємо, яка обста- ситуація в областях.
Угу.
Ми не розуміємо, чи працюють там уже певні якісь е, делеговані люди для того, щоб збирати такі масиви. Цю ж інформації, на жаль, ми, ми не маємо. Я не думаю, що в перші там десять днів, двадцять днів січня дійсно відбудеться якийсь катастрофічний бум, але ж ми говоримо взагалі про ситуацію в країні, тому що війна триває, вона теж за місяць не закінчиться, ми це свідомо з вами розуміємо. Тому, щоб уникнути таких речей, для того, щоб унеможливлювати ситуацію, коли ми змушені будемо а, забувати про а, середній бізнес, забувати про те, хто живе в селі, а просто створювати умови для того, щоб були великі компанії. Більше того, для нас же це не є якимось, знаєш, знаєте, винаходом, тому що якщо ми подивимося на принцип, там, наприклад, наших сусідів, там, Литви чи Польщі, то в Польщі, коли вони запропонували обіг земель, то вони спочатку поставили ліміти п'ятсот гектарів в одні руки, а потім побачили, як інтенсивно до них заходять більш багатші компанії з того самого Європейського Союзу, вони обмежили до трьохсот гектарів. В Литві взагалі була ситуація, вони теж поставили максимальний розмір, а потім, коли німці, французи, англійці викупили найкращі родючі частини їхньої землі, вони моментально зупинили продаж для е, інших жителів Європейського Союзу, дозволили лише купувати е, в території безпосередньо е, жителям Литви. І вони одні з перших, хто нам ще в дев'ятнадцятому році казав, а куди ви так поспішаєте, для чого ви от зразу ставите такі ліміти по десять тисяч гектарів? Згадайте перший законопроект тодішнього прем'єр-міністра, там взагалі було по двісті тисяч гектарів в одні руки. Вони за голову брались, хоч це й маленька країна, але вони на своєму маленькому досвіді зрозуміли, який а, розпродаж може чекати Україну в такий нелегкий період часу. То у цей період війни це взагалі нонсенс.
Пане Денисе, то на вашу думку, все-таки, якщо у Раді не відкладуть на рік другий етап земельної реформи, то про що це свідчитиме? І, власне, до яких дій ви будете вдаватися, якщо все-таки ухвалять законопроєкт?
Дивіться, ми ж розуміємо, що під час війни ми не можемо проводити ніяких акцій, ми не можемо проводити ніяких мітингів. І це свідомо, і це правильно, тому що всі зусилля мають бути направлені на одну ціль – боротьба з ворогом. Він у нас сьогодні продемонстрував, що ці е, непорозуміння, які ми маємо всередині країни, це ніщо порівняно з тим загальним ворогом, який сьогодні всю Україну обстрілює. Ми, на жаль, маємо смерті людей. Тому все ж таки ми сподіваємося, що той, е, ту комунікацію, яку ми сьогодні запровадили в контексті із президентом України, із народними депутатами, і завдяки вам, журналістам, ЗМІ, які піднімають ці питання для публічного обговорення, все ж таки воно знайде відгук і розуміння, і сприйняття того, що не можна в таких важких умовах розпродавати нашу країну. І ми готові до цього діалогу. І я думаю, що не має залитися, залишитися осторонь петиція, а для того вона і існує, щоб на неї була реакція. Більше того, давайте спробуємо, давайте винесемо в зал хоча б, винесемо в зал законопроект і побачимо, чи підтримують його народні депутати, чи не підтримують. Якщо не підтримують, то ми тоді з вами, як лекторат, які люди, які розуміють, що відбувається в країні, просто зробимо висновок на наступну там виборчу каденцію для тих чи інших фракцій, які або підтримують, або не підтримують дане рішення.
Мгм. Ну, а до речі, ваш законопроект, чи відомо він, чи він вже зареєстрований в парламенті, хто його вносив, зокрема від Всеукраїнської аграрної ради? Адже от я бачу інформацію, депутат Железняк розповідав, що він теж хоче подати якийсь альтернативний до того, що, наприклад, подав Дмитро Разумков, то чи у вас якийсь інший законопроект?
Ну, звичайно, ви знаєте, цей показник, який зробила фракція «Голос», партія «Голос» в контексті цього народного депутата, це якесь певне насміхання, тому що в своєму законопроекті він пропонує збільшити ліміти до ста тисяч. І це той варіант, коли ми говоримо, що от ця законодавча ініціатива створює дуже велику кількість таких фейкових е, законопроектів, які потім просто забирають суспільне е, обговорення замість того, щоб зосередитися на конкретних речах. Сьогодні є кілька законопроектів, які є в парламенті, вони говорять про або зняття лімітів, або відтермінування а взагалі ем, обігу земель сільськогосподарського призначення, або вони виступають взагалі проти юридичних осіб. Той законопроект, який ми сьогодні анонсуємо, він, наскільки мені відомо, ще е, ну, він вже зареєстрований, зареєстрований різними представниками депутатських груп і фракцій. Я не пам'ятаю, відверто вам зараз скажу його номер, але він вже є в парламенті. Тому для того, щоб просто набути загальної підтримки, достатньо буде цей законопроект обговорити на профільному комітеті аграрної і земельної політики, потім зробити його таким депутатським, але за підтримки уряду, і таким чином винести його на розгляд до сесійної зали. В цьому технічно, насправді, немає ніяких проблем, вистачало політичної волі для того, щоб почути людей. А це, на мою думку, є ключовим в контексті підняття цього питання.
Пане Денисе, ну і якщо дійсно в депутатів не дійдуть руки до цього, то що це може означати?
Це буде означати, що ми з вами формуємося в державі, де є підтримка для великого бізнесу, де все створюються умови і преференції для того, щоб підтримувати без того а, заможних, багатих людей, а той середній бізнес, який тримає сьогодні обороноздатність країни, підтримуючи Збройні Сили України, той бізнес, який десятиліттями інвестував кошти для того, щоб розвивати а, соціальну сферу в сільській місцевості, той бізнес, який сьогодні створює робочі місця, який сплачує податки, який тримає соціально важливі сфери життя в об'єднаних територіальних громадах, він просто буде на межі виживання. І тут стоїть питання, або він сьогодні продовжуватиме допомагати армії, або він змушений буде шукати десь додатково коштів для того, щоб хоч якусь конкуренцію створити і захистити себе, те майно, на якому він працює. І з цього стоїть питання, хто програє? Програємо ми з вами як держава, тому що замість того, щоб виділяти кошти на Збройні сили, товаровиробник буде змушений просто укріплюватися в тих земельних наділах, де він там привик працювати десятиліттями. Тому ми й просимо, шановні, в цих умовах давайте почекаємо. Ну, насправді, хто ж нас б'є, хто ж нас заставляє по десять тисяч гектарів в одні руки зараз продавати? Ніхто, це наше внутрішнє питання. І тим більше, коли там починають говорити, що це Міжнародний валютний фонд чи Світовий банк на нас тисне. Немає цього. Ви реформу розпочали, розпочали. Як будуть відбуватися у вас розвиток в контексті лімітів, юридичних осіб, фізичних осіб, це виключно ваші внутрішні питання. Головне, що реформа триває. Тому дійсно, якщо говорити, що станеться, я можу вам сказати, що за період дії а, війни в Україні, за рахунок відсутності обігових коштів, ми спостерігали вже значне закриття товаровиробників, якщо не закриття, то призупинення їхньої господарської діяльності. А за таких умов ми будемо бачити колосальне просто припинення діяльності товаровиробників у багатьох обласних центрах України.
Пане Денисе, ну і зважаючи на всі ці обставини, в яких ми зараз живемо, і, зокрема, про відкриття шляху до євро нашої інтеграції, то чи не суперечить ось цей етап якраз тому, як до аграрної галузі ставляться в Європі, адже чуємо, от, бачимо досі протести на українських кордонах з Польщею, нещодавно там так само протестували і місцеві якраз аграрії, і вони говорять про те, що вони вбачають якраз в українськ-, в українській агропродукції, зокрема і через ці великі фірми, які обробляють величезні території в нашій державі, ризик для себе, то чи, ну, загалом, як ви вважаєте, чи відповідає це нашій євроінтеграції, де стараються якраз в Європі та підтримувати маленьких виробників, маленьких фермерів, а у нас хочуть збільшити ліміти на продаж землі в тисячі разів?
Дивіться, у нас за період незалежності сформувалися малі, середні і великі. Це нормально. Хто як зумів скористатися ситуацією, розвиватися, нічого поганого в тому, щоб розвиватися, немає. Але ж ми говоримо про власність, тобто ми говоримо про фактичний розподіл в межах там територіальних одиниць, обласних центрів. І якщо ми будемо бачити, що в обласному центрі замість тисячі підприємств умовно буде працювати три підприємства, то це, звичайно, буде шкодити в першу чергу нам з вами, як громадянам, тому що люди, які проживатимуть на цих територіях, вони по факту будуть позбавлені роботи. Чому? Тому що великі компанії – це високотехнологічні компанії, і в цьому немає нічого поганого. Технології потрібно розвивати і підтримувати. Але по факту, як вони працюють? Два рази в рік вони заїжджають в село, засіяти і зібрати. І люди, які там знаходяться, вони нікому не будуть потрібні. І в цих умовах, коли ми з вами євроінтегруємося, тоді ж ми будемо задавати питання нашим європейським е, партнерам, а як підтримати ці об'єднані територіальні громади. І в тому числі вони будуть розуміти, що для цього потрібно колосальні, колосальні кошти, не лише для того, щоб функціонував аграрний бізнес у вигляді підтримки дотацій, які йдуть від Європейського Союзу, а й для об'єднаних територіальних громад, тому що якщо там буде функціонувати громада, з людьми, але люди будуть без роботи, то за що ці люди будуть жити? Тому в контексті дійсно нашої євроінтеграції нам краще брати за основу досвід е, наших, ну, там, сусідів, які дійсно демонструють хорошу тенденцію для розвитку середнього і малого аграрного бізнесу з точки зору розвитку своєї країни. Тому що е, люди у нас в Україні в сільській місцевості – це більше одинадцяти мільйонів населення. От тоді стоїть питання, що тоді робити з людьми, куди їм йти і де їм працювати. Тому дійсно, з точки зору євроінтеграції, для політичного діалогу нам краще було б зберегти можливість е, збереження лімітів, які ми сьогодні маємо, там майже сто гектарів, а по етапному розвитку е, і після війни ми б вже могли почастково збільшувати ці земельні можливості купівлі, продажу на території України.
Тож дякую вам, пане Денисе, за ці коментарі. І нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую.
На все добре, пане Денисе, тримаємося.
До побачення.